Завісу знято. Україна нарешті показала світові свій найновіший транспортний літак Ан-178. Дитя КБ Антонова сьогодні представили на міжнародному авіакосмічному салоні «Ле Бурже». Українські конструктори запевняють, їхній новий Ан може бути задіяний і в цивільній, і у військовій авіації, і сподіваються, що він незабаром посяде свою нішу на міжнародному ринку середніх транспортних літаків. Наші журналісти стали свідками чергової тріумфальної прем'єри Антонова в Ле Бурже. Про перемоги в небі та на землі за мить у спецкорі. Вітаю вас. На допит голову Служби безпеки як свідка у справі пожежі під Васильковом викликали до ГПУ. Наступного разу Наливайченко обіцяє прийти не сам, зі спецпризначенцями Альфи.
Викликаю до себе керівника Альфи, керівника голови нашого слідчого управління. Вони їдуть до керівництва Генеральної прокуратури і починаємо зараз діяти.
Сотня обстрілів за добу.
Тут обстрелы регулярные идут, но сейчас интенсивные обстрелы.
Із танків градів бойовики гатять по всьому фронту, відзначають перемир'я. Рибка на мушці.
Зараз вони в іншому світі.
Пойдет, пойдет, хорош.
До зубів озброєні вудками бійці АТО в азарті риболовлі про війну забувають. Інтерпол оголосив розшук колишнього керівника Укрспецекспорту Сергія Бондарчука. Його дані вже з'явились на сайті міжнародної поліції. Бондарчуку інкримінують привласнення і розтрату майна в особливо великих розмірах. Півроку тому Генеральна прокуратура України повідомила, що йдеться про 7 мільйонів 400 тисяч доларів державних коштів. Сергій Бондарчук – ставленик Віктора Ющенка. Очолив Укрспецекспорт 2005 року, звільнився 2010-го. За внесок у торгівлю зброєю встиг отримати звання Героя України. 21 січня цього року йому оголосили підозру. За тиждень після цього українські правоохоронці втратили його слід. Голова СБУ Генпрокуратурі погрожує Альфою. Виявляється, таке можливе в Україні. Валентина Наливайченка покликали в ГПУ на розмову як свідка у справі щодо пожежі на нафтобазі під Васильковом. Валентин Наливайченко прямо звинуватив колишнього заступника генпрокурора часів Віталія Яреми Анатолія Даниленка у змові з власниками нафтобази БРСМ. Він нібито загальмував розслідування проти цього підприємства в обмін на частку власності у БРСМ. Тепер голову СБУ тягають на допити. Зірвали йому візит до США, де він якраз мав показати в Конгресі докази російської агресії в Україні.
Уже не димить, проте ще палає. На нафтобазі під Києвом догорає останній уцілілий резервуар. На восьмий день пожежі рятувальники і медики уже ходять спокійно, бо вже не бахне. Вибухнув скандал уже в іншому місці. Керівник СБУ рішучою ходою йде на допит до Генеральної прокуратури.
І виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
Заявляє, тепер точно затримають і доставлять до суду заступника колишнього генпрокурора, бо саме він, є дані в СБУ, кришував незаконні оборудки на нафтосховищі, через що став співвласником однієї з нафтобаз мережі.
63-го року народження, громадянин України Даниленко. І завтра, в цей час, я знову буду тут. Я приїду разом з спецпідрозділом «Альфа» для отримання дозволу на затримання і доставки сюди на допит фігуранта справи.
Ця людина саме на роботі в офісі, читає про себе в інтернеті.
Я в шоке. Смотрю, что не все в порядке с головой.
Колишній заступник генпрокурора, а нині просто юрист Анатолій Даниленко вперше дає інтерв'ю пресі. Каже, піде до суду захищати свою ділову репутацію і вимагати вибачень від Наливайченка.
Никакого отношения ни я, ни моя семья к руководству, тем более к учреждению фирмы БРСМ, которая занимается нефтепродуктами, не имела и не имеем.
Покарати усіх винних та не допустити повторення. На селекторну нараду зібралися члени уряду.
Я конфетку сосал.
Міністр внутрішніх справ спокійно дожовує і нагадує, що вже є перші затримані.
На сегодняшний момент главный инженер базы и исполнительный директор этой базы находятся под следствием и под санкцией. Один уже заарештованный получил санкцию домашний арест.
Прем'єр-міністр уже докаже, що відповідальність обов'язково понесуть і ті, хто видавав дозволи на незаконне будівництво нафтобази, і ті, хто ніби контролював її діяльність.
Скільки ви оцінюєте витрати на гасіння пожежі?
Ну, якщо брати в комплексі, близько 50 мільйонів, 47-48 мільйонів.
Значить, ви разом з Генеральною прокуратурою і Міністерством юстиції підготувати і подати цивільний позов про відшкодування загальної суми збитків, які нанесені державі Україна у зв'язку з протиправною діяльністю власників компанії БРСМ.
30 хвилин, 30 секунд можна?
Секунди для слова просив у прем'єра міністр екології. Він хотів доказати, що ще довго доведеться боротися з наслідками масштабної пожежі. Ґрунт і водойму, куди все стікалося, тепер слід обробити спеціальними сорбентами, а потім усе відкачати, згребти і вивезти. Щоправда, куди?
Ну, зараз немає відповіді на це питання.
Регіональні чиновники, що всю нараду пробули на зв'язку, розійшлися із вказівкою. Підприємствам, де є порушення, більше не виносити приписи, а відразу закривати до усунення. Інна Боднар, Тетяна Фруктова та Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+2.
40 поранених бійців із зони бойових дій сьогодні та впродовж вихідних доправили до Дніпропетровська. Борти з воїнами, що зазнали страшних травм, у місцевому аеропорту сідали частіше за рейсові літаки, кажуть медики. 21 військового шпиталізували до обласної лікарні імені Мечникова, восьмеро з них у вкрай тяжкому стані, двоє у комі. Це воїни, поранені під час останніх боїв з сепаратистами в Мар'їнці, Опитному, Водяному та Авдіївці. За словами медиків, ушкодження військових надзвичайно складні і з великою крововтратою. У трьох бійців вибухами відірвало ноги, але одному солдату вдалося зберегти ногу від ампутації. Операції досі тривають.
Это травматические минно-взрывные отрывы конечностей. Это ранение в голову, в грудь, в шею, живот. 8 очень сложные, 8 человек прооперировали.
Стреляют. И стреляют хорошо. И мы тоже отвечаем, естественно, потому что не отвечать невозможно. Так что нет никакого там перемирия, нет никаких договоренностей. Что хотят, то и творят.
Бойовики поновлюють масштабні обстріли Донеччини. Якщо раніше гатити починали по обіді, то тепер Піски, Опитне та Водяне обстрілюють вже від самого ранку. Причому як із мінометів, так і з танків. Мар'яна Бухан повернулася з передової.
Передова звідси 1 кілометр. Снаряди там останні дні падають без зупину день і ніч. А це вже сама передова, селище Піски. Тут жодного вцілілого будинка. У пошуках позицій українських військових бойовики гатять куди прийдеться. Нині кілька разів влучили у будинок аграрного інституту і музичної школи. Бійці жартують, на цей раз терористи намагаються зруйнувати культуру і освіту Донбасу.
Они уже не жалеют боекомплекта. Раньше они как-то отстрелялись, ждут, а теперь, видно, очередной гумконвой зашел.
Кілька хвилин тиші і знову працюють танки і міномети противника.
Хорошо как кладут, да? Ну, викладають.
Після потужного нічного обстрілу бойовиків із Донецького аеропорту більш за все постраждало село Опитне. Тут вщент згоріли кілька будинків.
Потому что обстрел, как бы нереально было подходить ближе. То нечем тушить. И кто будет тушить, если работают постоянно танки? Вот этот весь квадрат, они работали. Местные люди плачут.
До будинку бабці Марії танковий снаряд, підбивши сусідню хату, не долетів кілька метрів. Пенсіонерка плаче, але їхати звідси не хоче.
Нам уже не привыкать. Ховаємося.
Більше за все стареньку турбує картопля. Два мінометні снаряди влучили у ті 10 соток, що вона посадила місяць тому.
Да, вот одна воронка, вон де цветочек, вторая воронка.
Чи виросте картопля, незрозуміло, але городини тут стільки, що всім залишившимся місцевим, а це 5 людей, точно вистачить, кажуть бійці.
Хорошая земля, плодородная.
Посеред майже повністю зруйнованого Опитного стоїть один вцілілий будиночок. Сюди не потрапив жодний снаряд. Бійці кажуть, цю хату оберігає Бог у вигляді ось цієї стародавньої ікони, яка стоїть просто посеред пустої кімнати. Бійці сподіваються, що за один-два тижні бойовики вистріляють те, що їм привіз останній так званий російський гуманітарний конвой. І тут, хоча б ненадовго, знов стане трохи тихіше.
С прибытием нового гумконвоя снова начинается все по новой. Неделя интенсивного обстрела, вторая неделя менее интенсивно, третья идет по убывающей.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Припинити війну із такими гаслами сьогодні вранці півтисячі обурених донеччан перекрили центральну вулицю Донецька із вимогою миру. Як його досягти, думки різнились. Одні мітингувальники вимагали «забирайтеся всі», інші вимагали, аби ДНР пішла в наступ та прогнала українську армію. Учасники протесту головно жителі району, розташованого поруч з аеропортом, тож вони вимагали припинити обстріл українських позицій із жовтневого ринку, що, на їхню думку, провокує українську армію стріляти у відповідь або надати їм житло в безпечніших місцях. Голова ДНР Захарченко до мітингувальників таки вийшов, але обіцянок уникнув.
Не надо, чтобы потом опять расстреляли, гонения были. Спасибо, я вас
Я позвоню сегодня Порошенко специально или кому-нибудь из них. Попрошу, чтобы вас включили в группу со стороны Украины.
Неправда, я за мир.
Ну почему нет?
Я за мир, я за Донбасс.
Правильно, правильно. Со стороны Украины договаривайтесь. Помогите нам сделать мир.
Но я вам говорю серьезно, вы меня разочаровали. Гостиницы ж пустые, Ринатовская, мы там заселимся.
Да сейчас дадут вам гостиницу.
Зі свастикою на спині під Широкиним бійці ДУК упіймали бойовика, хребет якого був у тату нацистської символіки. Найманцем виявився 33-річний громадянин Росії Роман Толстокоров. Бойовик мав при собі посвідчення і ДНР, і військовий квиток РФ. За документами народився він у Ставропольському краї. Згідно з військовим квитком, він механік-водій. Сам полонений розповів, у Широкиному воював місяць. За це йому обіцяли заплатити 15 тисяч рублів. На Луганщині зросла інтенсивність обстрілів наших позицій із важкої зброї. Дісталося Золотому, знищено два будинки. 29-й пост на Бахмутці пережив обстріли. Один боєць поранений. Із мінометів гатили по Тошківці. Міни впали прямо на автобусній зупинці. У Трьохізбенці снаряд прилетів у п'ятиповерхівку, а в Новотошківському побиті будинки та навчально-виховний комплекс.
Буряты Забайкалья приехали на своих танках в отпуск на Украину. Виктор. Помогать.
Віктор нарікає на ворога, що ховається у окупованому жолобку. Після половини ночі у підвалі жителі Новотошківки виходять на суботник. Полють і прибирають у кожному дворі. І за себе, і за сусіда.
Вот поросль убираю. Вишни видела сколько?
Вишни, абрикосы, это самое, вот. Люди уехали, надо ж прибирать.
Суботник у понеділок. На вихідні не вийшло. Родина Земляних живе неподалік Бахмутки, куди й лягали міни.
Но нас стреляли тут капитально, отменили стрельбой.
Да, нельзя было.
Хорошая стрельба была тут. Ох, мины вон тут.
Витя, молчи про стрельбу, ради бога.
Перші гуркоти тут, у Новотошківці, почули близько 4-ї ранку. То уздовж траси падали 120-ті міни. Сьогодні вже вдень біля Тошківки лягають гради. Ось вона ще свіжа вирва. Тут у прямому сенсі цих слів ще не вистигла земля. Снаряд від граду впав біля Тошківки близько 11-ї ранку. Як ми бачимо, до житлового сектору тут кілька сотень метрів. Будинок Сергія дивом перелетів снаряд.
Куда убегать? Ну, присел маленько, все. За черешню запрятался.
Вирва вздовж дороги. Біля приватних будинків таких упало 4 штуки. Військовий із позивним «Артист» дивується. Навіщо?
Це приблизно 15 кілометрів від лінії розмежування. Населених пунктів. Тут бойових позицій жодних немає.
Залпи тяжкої артилерії посилилися на передових позиціях Бахмутки останнього тижня.
Вночі був артобстріл. Мінометний спочатку, потім був артобстріл з артилерійських установок САУ, приблизно до сотні снарядів.
Тут обстрелы регулярные идут, но сейчас интенсивные обстрелы, более жестче такие минометы.
Хлопці щосили укріпили бліндажі, та кожен повісив свої обереги.
Ми найкращий оберіг цього бліндажа, малюночок моєї доці Євочки, 5,5 рочків.
На позиції гордо майорять два прапори. Їх тут охороняють воїни 24-ї бригади. Артист-викладач бібліотекознавства Львівського університету Івана Франка. Постійно пояснює місцевим, чому звичайні українські воїни, а не правий сектор.
Червоно-чорний – це також прапор, з яким воювали наші предки, також за Україну. Ми робимо цю саму справу. Був навіть випадок, коли місцеві в Оріховому наша одна машина з таким прапором проїжджала, а вони між собою кажуть, а, це в них сапери мають такий прапор.
Додому вони поїдуть уже за 2 місяці. По такому прапору артист подарував кожному, як спогад про війну.
Зараз основний клопіт у нас всі ходять і один одному пишуть щось на пам'ять.
Жартують, аби на дембелі хіба що лише з прапором і лишаться. Учасника бойових дій тут ще не отримав ніхто. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сидюк, Дмитро Сердечний. Спецкор 2+2.
У Дніпропетровську вшанували загиблих у небі над Луганськом десантників та льотчиків. У ту саму хвилину, коли рік тому ворожа ракета влучила в транспортний Іл із 40 вояками 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членами екіпажу на борту. У небо злетіли 49 вогняних ліхтариків, а біля портретів загиблих героїв запалали свічки.
З квітами та свічками збираються дніпропетровці біля пам'ятника засновнику повітряно-десантних військ Василю Маргелову. Тут пригадують кожного, хто рік тому опинився на борту Іл-76 і став жертвою ворожої ракети. Цієї ночі Олег Чистопольцев втратив одразу кількох своїх побратимів. І це стало поворотною точкою у його власному житті.
После как раз этой трагедии можно сказать, что многие поняли, что началась действительно война. Отсидеться уже точно не получится, и многие пошли добровольцами на фронт. Я в том числе.
Люди пригадують, дізнавшись про трагедію, відчули справжній шок. Це була перша велика втрата цієї війни. Тодішній заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації зізнається, спочатку навіть не міг повірити, що це може бути правдою.
Мы сидели, что-то обсуждали, и в этот момент мы увидели эту новость первый раз в Фейсбуке. Ну, я сразу говорю, этого не может быть, это просто это невероятно. На следующий день мы начали там разбираться и с Украэрорухом, и вести даже свое какое-то расследование.
Переважна більшість загиблих у тому літаку прийшли до війська як добровольці. Згадуючи про це, їхні однослуживці і досі не можуть стримати емоцій.
Я извиняюсь, для меня так, меня переворачивают. И просто.
А ті, хто втратив рідних, кажуть, тепер найбільше чекають покарання тих, хто, маючи достовірні розвіддані про ситуацію навколо аеропорту, все одно віддав наказ про відправку людей літаками та не потурбувався про забезпечення надійного прикриття.
Таких ребят надо беречь, а не просто тупо подставлять под ракеты. Вот за это только обидно. Нету какой-то злости, там, озлобленности на него. Все рассудит, как говорится, Всевышний. Вот только из-за того, что в будущем такого не повторялось.
У справі загибелі 49 українських вояків Генпрокуратура оголосила про підозру тодішньому керівнику штабу АТО Віктору Назарову. Звинувачення – службове недбальство. Далі слідство поки не зрушило. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, 2+2.
Його відспівали в гарнізонному храмі Петра і Павла, як військового з усіма почестями. Сьогодні на Личаківському цвинтарі поховали волонтера Володимира Боднара. 41-річний чоловік загинув під Попасною. Автомобіль, у якому були військові та волонтери, підірвався на фугасі. У Володимира залишилося троє дітей. Наталка Волосацька більше.
У гарнізонному храмі Петра і Павла сотні людей. 44-річного Володимира Боднара знало чи не півміста. Під час Революції Гідності він іще з іншими активістами створили громадську організацію «Варта-1». Спочатку по ночах патрулювали місто, згодом почали активно допомагати бійцям на Сході.
Допомагав Національній гвардії, допомагав прикордонній службі, допомагав іншим силовим структурам, які потребували цієї допомоги. І він безпосередньо вмів доставити її туди, де вона була потрібна. Дебальцево, Луганськ, всі гарячі точки, вся передова лінія, перша лінія оборони. Туди він безпосередньо доставляв допомогу.
На Донбас із технічною і гуманітарною допомогою волонтер їздив по кілька разів на місяць. Крім того, брав участь у звільненні полонених солдатів. Близький друг загиблого не стримує сліз, згадуючи останню поїздку Володимира у зону бойових дій.
Я ніколи його не проважав.
Перший раз провели.
17 травня Володимир у супроводі двох бійців та двох волонтерів повертався із крайнього блокпоста, де дислокувалась військова частина 3002. І вже назад, на протореному шляху, їх спіткала смерть.
Що вони туди везли, я чесно не знаю. Я знаю те, що вони вже звідти поверталися. Тобто вони по тій же самій дорозі, які проїхали туди, вертаючись назад, підірвалися вже. Ну, так розуміємо, що на радіофугасі.
На цвинтарі біля домовини голосить згорьована мама. Удова Володимира, на руках якої залишилось троє дітей, завжди підтримувала чоловіка і не без тривоги відпускала його в небезпечні поїздки. Каже, допомога бійцям було головним в його житті.
В кожного є доля своя і є свій хрест. В нього була така доля, а в мене є такий свій хрест. Дивлячись на ці поховання, хочеться, щоб це було останнє.
Поховали волонтера на Личаківському цвинтарі як героя під виконання гімну України та залпи в повітря. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+,2.
300 годин роботи, сотні фотографій та відеоматеріалу з війни для того, щоб створити стендову панораму війни. Одесит Євген Капука власноруч створив модель, присвячену героям, які виконують свій обов'язок на сході України. Він назвав свою роботу «Останній блокпост». У масштабі 1 до 35 автор відтворив узагальнений образ українського блокпоста на передовій.
Вражаюча точність деталей – це перше, що впадає в око. Автор вивчив сотні фотографій та кадрів відеохроніки, перш ніж узявся за створення моделі «Останній блокпост». Абсолютно точно відтворені одяг, зброя та техніка. Навіть напис на бетонному блоці узятий з реального життя.
Много времени в интернете. Я даже не считаю, сколько потрачено времени на поиск, например, информации. То есть это обязательно фотографии прототипа, если повезет, это чертежи. Если не повезет, то делаешь скриншоты.
Автор вдався у найменші дрібниці, не забув навіть про сліди бруду на мінному тралі танка. Зробив мікроскопічні гранати в ящику біля одного з бійців. Загалом Євген Капука витратив на створення моделі близько 300 годин. Бійцям в зоні АТО автор вирішив присвятити триптих. Дві його частини готові повністю, над останньою він ще працює.
Это тема такая, за душу, которая берет. На третьей диораме, которой работе, будет уже сам элемент боя, вот, где будет участвовать украинская бронетехника, ну и украинские воины. То есть я не делаю противников, я не делаю каких-то, не знаю, фигуры, которые изображали были раненых, убитых. Это в нашем деле это считается, ну, такое неприлично.
Головний інструмент – пінцет. Більшість деталей, з яких складається робота, ухопити пальцями неможливо. Хоча майстер і використовує готові деталі, він переробляє їх майже повністю. Справа копітка і вимагає надзвичайного терпіння та уваги. Утім, саме це і приносить задоволення, каже Євген.
Однозначно, что оно приносит удовольствие. Без удовольствия ничего бы не получилось. Это плюс уже от удовольствия вырабатывается терпение, вырабатываются, ну, какие-то новые проекты рождаются. Тут надо немножко иметь, конечно, художественные навыки, плюс технические. Но самое важное, это, конечно, иметь усидчивость.
Моделюванням Євген займається з дитинства. Зізнається, більшість із зроблених ним моделей були присвячені саме мілітаристичній темі. Утім, і уявити не міг, що колись відтворить збройний конфлікт в Україні. Свою роботу присвятив усім, хто із зброєю в руках зараз захищає батьківщину. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.
Чергову партію позашляховиків для спецсил передали кіровоградські фермери. Два відновлені та модернізовані під потреби військової розвідки позашляховики отримали військові 3-го окремого полку спеціального призначення. Донедавна військова розвідка вимушена була пересуватися на масивних Уралах, які часто виходили з ладу, як наслідок чималі людські та матеріальні втрати. Місцеві сільгоспвиробники від початку війни на Сході власними зусиллями забезпечили щонайменше половину потреб сформованих на Кіровоградщині батальйонів. Тепер бойові завдання в зоні АТО допомагають виконувати зо три десятки таких от безвідмовних волонтерських джипів.
Оставатися байдужим до цих подій, мені здається, що не варто кожному. Потрібно, чим зможеш, тим і допомагати хлопцям, тим паче дуже багато знайомих, які зараз на сході знаходяться. Я думаю, так будуть, і ще не одна автомобіля. Поки повністю не забезпечимо хлопців технікою, то будемо старатися щось робити.
Без них ми, я не знаю, де ми були б вже. Тим більше, де враги б вже були, не знаю. Може б вже під Києвом були. Вже тут не були. Це точно. А так, волонтери дуже допомагають.
Свист пташок замість свисту куль зранку і до вечора на природі з вудкою у тиші, без пострілів та вибухів. Три десятки бійців АТО змінили шпитальні ліжка на туристичні кріселка і вирушили на риболовлю. Причому серед вояків як і поранені, так і солдати з психологічними травмами. Кажуть, танок поплавка чудово відволікає від воєнних спогадів і повертає в мирне життя. Кожен із них затятий рибалка ще з дитинства.
Танкісти, артилеристи, розвідники та снайпери. Усі без бронежилетів та автоматів, їхня зброя – вудки та донки. А тимчасове місце дислокації – ось це величезне озеро. Боєць із полку «Азов» Віталій Мухін до військового шпиталю потрапив з осколковим пораненням у ногу, якого зазнав у боях за Широкине. Каже, про риболовну реабілітацію раніше лише чув, тому з радістю проміняв лікарняне ліжко на рибацьке начиння.
Я уже на разных терапиях был, был на конной, был на водной. <laughs> Теперь узнал, что существует такой вид терапии, как рыбалкой.
Ну, в принципе, неплохо. Это связь с природой, уединение. Как бы тихо, ничего не взрывается, не стреляет.
Про вибухи, як ніхто, знає і мобілізований Олександр. Тепер він безпомилково може назвати, з якої артилерії гатять бойовики. Він у зоні АТО відповідає за влучність стрільби самохідної гаубиці «Гвоздика». Щоправда, ще не так давно про таку артилерію навіть і не чув.
На призывном сборе в Старичах мне сказали, будешь наводчиком 2С1. Я говорю, что такое 2С1 и что такое наводчик? Я говорю, для меня это непонятные слова. Ну, сказали там 2 недели и все, и ты будешь наводчиком.
Хлопці жартують, вудка набагато легше автомата, а коли вдається підсікти навіть невелику рибу, вони усі радіють, як діти.
Ну, казалось, чуть покрупнее. Так получился вот такой вот карасик у нас.
Я просто бачу по обличчях, що вони взагалі зараз не думають про те, де вони були. Взагалі зараз вони в іншому світі. І саме для цього ми тут і збираємо учасників бойових дій і постраждалих, тому що саме під час риболовлі, да, на водоймі люди забувають про всі негаразди, які з ними відбувалися.
Таку природню реабілітацію для бійців АТО у громаді рибалок обіцяють організовувати постійно. І не лише у столиці, а й в інших регіонах. На платні ставки, де справді є багато риби, захисників обіцяють збирати безкоштовно.
Есть? Проверим. Ой, пойдет, пойдет, хорош.
Віталій Афанасієнко, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Хвиля потужних злив суне Україною. Кілька годин тому затопило Житомир. Через дощ зупинилися тролейбуси. Злива за лічені хвилини перетворила вулиці Житомира на річки. Подекуди рівень води сягає пів метра. Дощовиця накрила і західні області на кілька годин через сильний дощ і затоплені дороги. Зупинився громадський транспорт у Рівному, Луцьку та Чернівцях. Зливні каналізації не справлялися з відведенням води з доріг, а на Закарпатті негода на кілька годин блокувала рух трасою поблизу Рахова. Після потужної зливи напередодні ввечері одразу на двох ділянках дороги зійшов селевий потік. Водіям довелося чекати, поки рятувальники розчистять багно. Синоптики прогнозують найближчої доби сильні дощі і грози накриють центральні та північні області. Найкращі крила світу в одному місці під Парижем у Ле-Бурже відкрився авіасалон. 2260 компаній із 47 країн світу представлять свої розробки в авіабудуванні. Тут і двигуни, і літаки, і гелікоптери, і системи навігації. Україна до Франції полетіла на Ан-178. Новий військово-транспортний літак створений на базі Ан-158. Тільки нещодавно підкорив небо над столицею і нині намагається завоювати вже європейське.
Раніше таке б назвали трудовим подвигом. Незважаючи на економічну кризу та війну, співробітники Антонова спроектували, побудували, підняли у повітря новий літак. Тепер його потрібно показати світові. Ан-178 летить на Ле-Бурже. Новенький, щойно пофарбований транспортник здіймається у небо. Енергійний віраж. Машина бере курс на Францію. За 3 години в ілюмінаторі з'являється Ейфелева вежа.
Ле Бурже – це найбільша і одна з найпрестижніших авіавиставок світу. Тут демонструють все, що тільки здатне літати – від історичних машин до новітніх безпілотних технологій. Але найбільша увага до великих літаків. Транспортник Ан-178 – повністю нова машина. Її показують вперше, і цікавість до неї особлива.
Да, прямо на улице останавливают, спрашивают, ну, когда в форме идешь. Я думаю, что у нас будет очень большой спрос и интерес к нашей машине.
Першими український літак відвідують давні друзі українського авіапрому – індуси, китайці та європейці, німці і поляки.
У нас заплановано багато зустрічей, багато перемовин, і я скажу відверто, у нас ніколи так напружено не було з перемовини і зустрічами. Йде мова про десятки людей.
Зможемо зробити, якщо от?
Це не так просто, але <laughs> я думаю, що завдяки підтримки президента, який обіцяв нам підтримку, коли він був у нас на фірмі, ми зможемо це зробити.
Десятки літаків – це сотні мільйонів доларів, але до підписання контрактів генеральний конструктор подробиць не розголошує. Це така традиція на Ле Бурже, щоб не наврочити. З Парижа Олександр Загородний, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.
В Україні є перше золото на перших європейських іграх 2015, які зараз тривають у Баку. Найвищу нагороду здобула наша спортсменка Аліна Махиня-Стадник у вільній боротьбі. У ваговій категорії до 69 кілограмів чемпіонка впевнено обійшла свою суперницю з Ізраїлю. Також прапор України майорів над стягами Німеччини та Росії. Золота медаль стала сьомою за ліком в української збірної на Євроіграх. Нині наші спортсмени входять у десятку найкращих команд. І це, віримо, не останні перемоги українців. Миру та спокою вони неодмінно настануть. Перемога буде. Тримаємося.